Вже крокує і переступає перешкоди. А ще три місяці тому Володимир пересувався у кріслі колісному.
Ми тільки почали засвоювати візок, пересідати на візок. Постійно знаходимося біля нього, тому що ну, з часом все менше йому потрібна допомога, але все ж таки вона потрібна.
Володимир – морський піхотинець, проходив службу у тридцять сьомій окремій бригаді, отримав поранення влітку на Запорізькому напрямку.
Був вибух недалеко від мене, мене посікло осколками. Я отримав спинномозкову травму. Тіло я відчував, а от контролювати я його не міг. Я не міг рухати ні кінцівками, тільки руки працювали, шия там, плечі.
Військового направили на реабілітацію у Рівненський обласний госпіталь.
При поступленні був повністю залежним від оточуючих. Він не міг повні... не мав зовсім мобільності в ліжку, потребував при цьому допомоги, не міг одягатися.
Володимир щоденно працював над відновленням свого тіла, виконував різноманітні вправи. У листопаді ми зафільмували перші кроки пораненого військового.
Я в захваті, я, якби іншого результату ми і не очікували. Жили думками про те, що результат має бути.
З того дня минуло три місяці, Володимир вже ходить ногами, крісло колісне йому не потрібне, хоче відмовитись і від милиць.
Важко, а що робити? Не лежати ж просто. Працюю, бо хочу нормально, рівно ходити. І тим, тим більше, якщо я бачу, що в мене виходить, воно прогрес іде, то чого я маю зупинятися?
Дивом випадок Володимира медики не називають. У військового неповна травма спинного мозку, тому є всі шанси відновитись. Стати на ноги йому допомогла щоденна праця над собою та робота мультидисциплінарної команди.
Травма спинного мозку і характер пошкодження, і швидкість відновлення дозволили досягти подібних результатів. Повернутися до ходьби без допомоги, до ходьби без допомоги, але все ж таки ще під наглядом фізичного терапевта. До самостійної ходьби, яка не вимагатиме вербального, візуального супроводу, йому ще треба дуже багато працювати.
Я налаштований ще рік, два, якщо знадобиться, треба буде, буду працювати.
Володимир готовий працювати над собою скільки потрібно, певен, вийде з госпіталю своїми ногами і без допомоги. Військовим, які мають аналогічну травму, радить не здаватись і шукати мотивацію для одужання. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.